Минулого разу я показував був, які ножки зробив до тої підлогової лампи, відповідно їх вклеїв. От ножки виглядають так, значить, вони там будуть повторювати конструкцію самої лампи. В подальшому відео це можна буде побачити. Ножки вклеєні в таку розетку. Розетка різьблена ще в той час вручну, так, і відповідно заполітурована. На основу я вкрутив колону, значить, на такому різьбовому з'єднанні з клеєм. Відповідно, там доволі так делікатно нанесено йде клею, щоб можна було потім наступному реставратору через років там 50 доволі так якби легко це зняти. Колона була зроблена з таким доволі великим отвором всередині. Так, і відповідно інша частина колони, там, значить, ще поличка, в подальшому відео це буде видно. Інша частина колони, вона зроблена з меншим діаметром, довелося зробити таку вставку. Так, вона буде на клей посаджена. Поличка та інша частина колони. Значить, ну, в подальшому більш детальніше там покажу цю поличку, а також цю колону.